Вечірнє сонце, дякую за день. Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло оддзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
Очима ти сказав мені люблю, душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили в мені, несказане лишилось несказанним.
І сонце, й сніг, і ожеледь, все разом, і я не знаю, це весна чи ні. Сваровський би позаздрив би дивним стразам, що мерехтять у мене на вікні. Не встигне поле зазанків злякатись, не встигне вийти річка з берегів. Весна пливе під парусом акацій, зима пливе під парусом снігів.
Бродить спека, як хмільна опара, ціле літо грози і дощі. Іде над лісом романтична хмара, наче Гамлет в чорному плащі. Трави мруть, їм хочеться літати, вечір котить сонце по стерні. Коні п'ють, забрівши у латаття, гарні коні, білі й вороні.
Домовичкам незатишно у місті, нема горища й комина, а ніч немає хати, що їй років 200, і не зітхає челюстями піч. Нема колиски, щоб поколихати, а як і є, то зовсім не така. І навіть сон не ходить коло хати, і не співає люлі і котка. На страсть не пишуть хрестика свічками, з екранів щось стріляє і реве. Біда сьогодні будь домовичками, у інтер'єрах казка не живе.